Привіт усім, з вами Vakul. Сьогодні я розповім все, що потрібно знати про боса Ейктюра. Сюди також входить спосіб, за яким можна його перемогти. Навіть декілька. Розпочинаємо. Почнемо з загальної інформації про цього боса. Це перший бос у грі Valheim, вівтар виклику якого знаходиться в біомі Левади. Для його виклику потрібно дві оленячі голови. Бос представляє собою оленя, роги якого окутані ланцюгом. Має три атаки, одна з яких ближнього бою та далекого бою. Третя атака діє на середній дистанції. Після того, як ви його переможете, ви зможете отримати голову Ейктюра та твердий ріг. Оленячу голову для виклика босу можна дістати, вбивши оленя, але ви її отримаєте лише з певним шансом. Тепер як вбити Ейктюра. І перед цим згадаємо, що гравцю на даному етапі гри доступні лише грубий лук, до нього дерев'яні стріли, смолоскип, дерев'яні щити, палиця, крем'яний ніж та крем'яний спис. Це щодо зброї. А з обладунків це рядені туніка та штани. Також перед битвою не забувайте вжити їжу, яка додасть вам максимально доступний запас здоров'я та витривалості. Наприклад, це може бути смажене м'ясо вепра, оленя або водяника. Можна також скористатися ягодами чи грибами. Ейктюра можна перемогти декількома способами. Перший і найбезпечніший – скористатися луком і стрілами. До речі, їх вам знадобиться не більше шістдесяти при частому влученні. Стратегія полягає в тому, щоб стріляти по босу та ухилятися від його атак. Спосіб, який потребує лише вашої влучності та часу, оскільки для цього вам знадобиться його більше. Другий спосіб більш швидший, вам потрібно буде використовувати щит та палицю, або смолоскип чи кам'яну сокиру. Раджу брати зброю ближнього бою більше, хоча б дві. Цього має вистачити. Атаки потрібно блокувати щитом, оскільки вони легко блокуються, і одразу після цього завдавати пошкоджень раніше зазначеною зброєю. Після перемоги над босом ви отримаєте його голову, яку зможете повісити вколо каменів і отримати силу забутого, яка зменшить витрату витривалості на біг і стрибки. Окрім голови, ви отримаєте твердий ріг, з якого зробите собі перше кайло. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. Якщо так, ставте вподобайку і до наступних зустрічей.